Голова Деснянської районної державної адміністрації Бахматов, який наговорив купу бруду на першого заступника КМДА Миколу Поворозника, не виконує рішення апеляційного суду про публічні вибачення. Він має піти на 1+1 та вибачитися перед Поворозником так само, як наговорив купу бруду. Така позиція, і він має це зробити, бо є рішення суду. Він не робить цього, а це означає, що найближчим часом буде розпочато кримінальне провадження щодо невиконання рішення суду головою Деснянської РДА Бахматовим. Очевидно, що факт порушення вже є, і навіть якщо зараз він його виконає, це буде означати, що про підозру все одно треба повідомляти за невиконання рішення суду. Хочу нагадати, що нещодавно Бахматов напав на жінку Ганну Старостенко, заступницю КМДА голови. Бахматов продовжує бути найбільш маргінальним головою з усіх взагалі в Україні районних адміністрацій. Можливо, це відбиток стендапу не дає людині стати дійсним державним службовцем. Біографія стендапера все-таки превалює.